О пів на четверту ранку дев'ятого червня Звягель сколихнула трагічна подія. Внаслідок чергової ракетної атаки рашистського ворога сталося попадання в житловий масив приватного сектора нашого міста. Загинула сімдесятирічна жінка, є травмовані. Пошкоджено біля шістдесяти приватних житлових будинків. Деякі з них знищені вщент або зазнали значних руйнувань.
Над громадою було знищено дві ракети. Дві ракети. Одна зараз, от наслідки ви її бачите, друга трошки в стороні, в полі, але це дві ракети сьогодні було знищено над нашою громадою. Ну, станом на зараз, скажімо так, будинки, які вже не підлягають відновленню, це п'ять. І е, зараз інформація по пошкодженням стосовно там дахи, вікна, двері зараз уточнюється. Станом, станом на п'яту ранку було п'ятдесят вісім. Якраз цей мікрорайон житловий, житлової забудови приватного сектору. На жаль, є одна людина загинула, двоє людей зараз знаходяться в лікарні з незначними тілесними ушкодженнями.
До ліквідації наслідків надзвичайної ситуації було задіяно чотири одиниці техніки та двадцять шість осіб особового складу рятувальників. На місці працювали дві бригади екстреної медичної допомоги, а також електрики, працівники газової служби, волонтери та добровольці. Керівництво громади зустрілося і поспілкувалося з усіма постраждалими родинами.
Тобто всі люди станом на, на цю хвилину мають де жити, тобто без, е, там так, без притулку на ніч ніхто не залишиться. Навіть, бачите, зараз, як ви можете спостерігати навколо, всі ремонтні бригади, які працювали взагалі по місту, і комунальні, і приватні, всі кинули свої роботи, всі відгукнулися.
Цього ж дня було проведено засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, а депутати міської ради зібралися на позачергову сесію, аби прийняти необхідні рішення про надання допомоги постраждалим. Депутати проголосували за виділення першої матеріальної допомоги у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень тим п'яти господарям, які втратили житло, а також по десять тисяч гривень виділили тим, у кого воно пошкоджене. Далі напрацьовується механізм відшкодування збитків за пошкоджені дахи, вікна, фасади тощо. І наступного тижня депутати голосуватимуть компенсацію збитків постраждалим оселям. Виділили і двадцять тисяч гривень на поховання загиблої звягелянки. Також досить детально обговорили проблему компенсації за втрачене житло. Остаточне рішення щодо механізму і суму будуть затверджувати на другому пленарному засіданні цієї сесії. Попередньо планують провести її вже наступного тижня.
Прийнято рішення, перш за все, відновлюємо дахи і вікна. Служба безпеки відпрацювала свої питання. Вони вже, бачите, ми, нам надали дозвіл, ми приступили до ліквідації наслідків, тому всі питання стосовно правоохоронних органів їхньої роботи завершені. Зараз громада силами добровольчих формувань, як Де Ес Ен Ес, так і добровольчих формувань, які у нас в громаді існують, і взагалі небайдужих громадян нашої Звягельської громади працюють над відновленням збитків, нанесених ворогом. У нас хороші люди в громаді, тому всі працюють. Я так думаю, що до вечора ми це все максимально відновимо, щоб люди могли вже сьогоднішню ніч ночувати, скажімо так, в себе в своїх домоволодіннях.